Затирка, волок та млинці з тертого листя. Таких страв не знайти в жодному з ресторанів. Меню з гірким присмаком історії – то акція зовсім не про їжу, а про трагічне минуле.
Є такі, на жаль, які вважають, що Голодомору не було. Дехто каже, що були ледачі, нічого не робили та й помирали з голоду.
Акція, кажуть організатори, не політична, тому жодними партійними кольорами не зафарбована. Млинці активісти пекли самотужки, рецепти дізнавалися від бабусь.
Це такі млинці, вони зроблені із картоплі у лушпайках, добре обмитої, і буряків, ну і листків капусти.
Поїсти на дурничку, хай навіть і млинці з лободою, перехожі погодилися охоче. На ситий шлунок така їжа сучасникам навіть сподобалась.
Не отвратительно, нормальные блинчики, то есть пресные, как бы я бы соли добавил, честно.
Я не знаю, в нього немає взагалі ніякого смаку, <laughs> враження, що і запах якийсь дивний.
Від їжі насущної до страв духовних активісти, крім меню, презентували й нове дитяче видання про Голодомор. Цю книжку, радіють автори, вже схвалено Міністерством освіти, бо нічого зайвого для молодої психіки в ній немає.
Ця книжка, вона дійсно більше працює на формування милосердя у дітей, на формування власної ідентичності.
Аби душі дітей не травмувати, використали алегорію тогочасних політичних діячів, замінили на зайчиків та білочок.
Через цих героїв будуть діти пізнавати не про Голодомор, а про голод.
Українцям, відгодованим сучасними супермаркетами, ось такі млинці із буряка і тертого листя навіть прийшлися до смаку. Щоправда, проекспериментувати і спробувати хоча б кілька місяців прожити лише на таких харчах не згодився ніхто. Оксана Романюк, Борис Троценко, День СІТІ.